Привіт всім, хто дивиться моє відео. В нас сьогодні в'єтнамської свинки був перший опорос, так як і в нас, і в неї, то у нас сьогодні цілий день такий, ми ото бігаємо туди-сюди. Вірніше, настроїтися ми не можемо щось робити. Якось руки ні до чого не беруться. Хвилюючий такий момент, але все більш-менш нормально, то можна заспокоїтися. Але ось на вечір нам зателефонували друзі, будуть їхати на пляж, і вирішили й ми. Хоча у нас роботи вистачає, у мене там і огірки стоять, треба закривати, але ну, треба поїхати. І Женик нехай покупається, він таке полюбляє, і ми відпочинемо. Ну, ми там на годинку, недовго, бо вже вечір. То трошки відпочинемо, так сказати, стрес знімемо. Бо в мене таке відчуття, що не знаю, наче я отам щось робила. Руки трясуться, хоча я це не бачила, мене вдома не було. Я, можна сказати, сьогодні цілий день відпочиваю фізично, але морально так переживала. А так я в місті півдня пробула, бо поки маршрутку чекала туди-сюди, час пройшов, то я по місту гуляла. Потім приїхали, то біля свинок поприбирали, то отак і день майже вже пройшов. Так що поїдемо зараз трошки відпочинемо. Ну і покажу наше поповнення. Сплять. Дивіться, яка тиша у них, заснули. Жарко тут в сараї, хоч і двері відкриті, але душно. Ми соломки їм чистенько і настелили. Свинка встала, попила водички, бо я так переживала, що вона не встає, так довго лежала, лежала. Я розумію, що їй, звичайно, важко. Але встала, попила водички, зробила свої справи і назад пішла до поросяток. І поросятка, дивіться, наїлися і сплять, в них тиха година. Десять штучок їх, три кабанчика, а то дівчатка. Наче так, як правильно ми подивилися, бо ми їм і пуповину обрізали, і ікла обрізали. Процес у нас відбувся. А тепер вони такі малі, на третій день їм треба колоти залізо. Вони такі манюпусінькі, як кошенята. Нічого, будемо колоти. Так що нехай вона відпочиває. Головне, щоб все далі було добре. Так, а і ця друга щось <laughs> мені не подобається, така вона в'яла стала, хоча їй жарко, я її тільки що поливала, як мені в коментарях писали. Свинячий рай, так. Їх тут так купають, душ, кабан пищить. Але у них різниця повинна бути десь десять днів, так що поки не треба. Дайте нам від першого опоросу відпочити, бо це морально першим. Я так переживала, щоб все було добре.
Те там і не видно. Ти чорна така, що ти лежиш в дверях. І кабанчик. Не встигли ми залити підлогу в цьому сараї. Ми зірвали там дерев'яну підлогу. Хотіли залити. Ну, не встигли. Ну, як є, так і є. Нічого страшного. Завтра його виженемо. Ми сьогодні думали це робити, але в нас пішов день не по плану, у нас були пологи. Виженемо завтра його, нехай пасеться, а ми будемо тут будувати. От такі в нас справи. Не видно, всі чорні, лише два. В татка вдалися, він такий був. А це ближче вирішила вам показати. Це ми збиралися обрізати їм пуповину і зубки. Попереднє відео там про опорос нашої свинки є на каналі. Це ось такі, дивіться, які вони малі. Я в шокі. Я думала, вони будуть трохи, вони такі маленькі, як кошенятка. Ну нічого, підростуть. Так, вісім штучок вже до мамки відправили, а це <laughs> два залишилося. Сплять солодко так. Зараз ми їм обріжемо зубки і також відправимо до мами. Ось така краса. Малі вже накупалися. Сидять, їдять морозиво. Добре тут ввечері, але дуже багато оводів. Треба ганяти. Це в нас тут поруч. Тут навіть вон будинки видно в кінці села. Це, я не знаю, залив Дніпра, бо я знаю, що там далі йде Дніпро. Треба буде якось вибратися та рибку половити. Не тільки покупатися. І все, все нормально. Зробили їй укольчик. І нехай вони відпочивають. Вона вставала, бачила, трошки поїла, так що, думаю, все буде нормально. Вже приїхали додому після того, як накупалися, їсточки хочеться. Зараз будемо вечеряти. У нас картопля запечена з приправками, кабачки смажені, салат і крильця. Зараз повечеряємо. І я ще буду закривати огірочки. Там небагато, дві чи три літрові баночки. Бо завтра буде інша робота, то не буде коли.
Так, я підготувала вже огірочки. Це в мене будуть з гірчицею. Ось така зерна гірчиця. Тут на одну літрову баночку йде одна чайна ложка гірчиці, потім часничок, одна столова ложка солі, одна столова ложка цукру і дві-три столові ложки оцету. Зараз все це залью водичкою, поставлю, нехай стерилізується десь хвилин десять-п'ятнадцять і все. І хоч уже майже десята година вечора, я зараз закрию ці огірочки, і поки вони будуть стерилізуватися, я помию посуд і буду йти відпочивати. Ну, як йти відпочивати? Треба ще два відео зробити. Надію, що його зроблю, не засну з телефоном, а то таке також буває. Зараз все пороблю, треба йти до хати. На кухні так жарко, а на вулиці добре. Хоча вдень було дуже жарко, прям дуже жарко. Я в місті як була, боже, як люди в місті живуть, не знаю. Було так жарко, воно йдеш, асфальт віддає своє тепло, прям все так аж горить. В селі трошки легше, звичайно. Але передають, завтра ще буде тепліше. Подивимося, завтра також треба їхати в місто. Треба там для ремонту трошки скупитися. То сьогодні треба на вечір підігнати всю роботу. На цьому закінчую своє відео. Всім дякую за перегляд. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал та коментуйте мої відео. До побачення!